Всім привіт. Так, трошки детальніше, да, про ось цю систему брекетів. Давайте її розпакуємо, подивимося, що нам запропонували там всередині. Невеличка розпаковка. Так. Цю систему я замовляв теж на Аліекспресі. Тому що як не крути, да, але там все найдешевше. Хочеш, не хочеш, але така реальність. Але така реальність. Так, що ми маємо тут? Всередині три контейнерочки, да, з різною ступінню, ну, як інтенсивності вирівнювання. Зараз спробуємо розібратися, який з них є яким рівнем. Так, давайте найверхній. О, the first treatment stage, да, це у нас перший такий, ну, як етап. Ось direction for use, типу, <clears throat> значить, це у нас на 1-2 місяці використання, да, одягати, be sure the first use, ну, типу, спочатку short, да, типу, ненадовго для в перших використаннях, а just several minutes every time. Every time, such as 2 minutes, 5, ну, в общем, інтервальна якась така штука, да, спочатку там 2 хвилини, потім 5 хвилин, 10 хвилин, да, потім півгодини, для того, щоб адаптувати ваші зуби. Базується на ваших відчуттях, да, в take off зніміть ці брейси, да, якщо будете відчувати щось некомфортне. Типу, не кусайте ці брекети, too light, да, коротше, вони достатньо тонкі. Please wear it, надягайте її на 1-2 години в день, щоб ваші зуби адаптувалися до цих брекетів. Давайте їх відкриємо і подивимося, що ж там всередині. Всередині у нас все запаковано, все цивільно. Да? Ну, давайте так, я отак візуально поки що дам, щоб після розборки я тут мікробів не натикав. Це звичайний такий, щось схоже на пластик, але на силікон. Да? І бачу, що тут щось є, мабуть, під язик, щось є, ну, я не знаю, верх-низ тут не позначено, зверху, знизу. Щось кудись воно упирається, да, ось треба ще подивитися, є якісь примітки, як воно має стояти. Зараз на малюнку дивлюсь. Ну, схоже, що гладким зверху, а з цим шершавим знизу. Окей. Все, я їх ховаю і переходимо до наступного стейджа. The second treatment stage, да, це друга стадія на 2-3 місяці. Так, дивимо. Ну, все те ж саме, да, на 1-2 години в день, типу, для того, щоб адаптувати ваші зуби. Давайте подивимося, а що тут.
Ой, ви знаєте, майже практично те ж саме. Ну, от бачу, що трошки-трошки посильніший силікон, трошки потужніший. Структура та ж сама. Тобто якихось дуже відмінностей я поки що, ну, прям так візуально і на дотик не відчуваю. І третій, the third treatment stage, 3-6 місяців. Так. В общем, на всіх ось цих коробочках указано, що, типу, не кусайте їх, да, дуже сильно, do not bite this brace, да, ну, не кусайте, please wear it, 1-2 години. Коротше, для всіх однакова рекомендація, да, їх не кусати і на 1-2 години. О, ну тут уже іще сильніше, але ви знаєте, якщо, наприклад, ну, по моїх відчуттях я сумнівався брати одну якусь із них, да, там другу, третю, наприклад, ось так, або і першу, і другу, третю, то, в принципі, я думаю, що як варіант, в принципі, другу, третю можна брати, да, тому що воно теж трошки рухливе, але вже, ну, таке, як більше до пластмаски. Але теж гнучке. Да, ось такий multifunctional invisible braces, да, вони, типу, не, ну, типу, їх не видно. Ну, що сказати, це для вирівнювання зубів, да, в домашніх умовах, таке поступове, да, десь впродовж року ви можете це робити. І воно буде непомітно виліковувати ваш, ну, не знаю насправді на рахунок прикуса, да, тому що це така делікатна річ, але, в принципі, якщо якісь дуже перекоси, да, такі, ну, чутливі для вас, то, в принципі, можна в домашніх умовах. Дуже недорого це коштувало, десь в районі 150 або 200 гривень на всі ось ці штуки. Вони так коштують там окремо десь по 75 гривень. Тому відгуки ще, да, по тому, як вони працюють, ну, по факту, да, чи будуть боліти там зуби від них, чи що буде відбуватися, чи є ефект, то вже колись потім, <laughs> да, впродовж року, в общем, дам відгук. Все, вам дякую за увагу. Підписуйся на канал, да, в наступних оглядах буде завжди щось цікаве. Все, всім пока.